Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Тиждень, що минає, видався для нашої галузі дуже непростим. Зокрема, перевізникам знову довелося пригадати, що таке страйк їхніх польських колег на кордоні. І хоча акції протесту на пункті пропуску Дорохуськ цього разу тривали недовго, свої наслідки вони, вочевидь, іще матимуть. Зрештою, поляки уже не вперше за будь-якої нагоди намагаються ускладнити роботу українським перевізникам. Уже кілька років як про добропорядну конкуренцію на цьому ринку фактично не йдеться взагалі. Те, чого не вдається досягти протестами, польські перевізники, маючи величезний вплив на державні органи влади, досягають через ті чи інші урядові або й законодавчі рішення, котрі обмежують можливості їхніх українських колег. За прикладами далеко ходити не потрібно. Це і запровадження системи реєстрації перевезень РМПД, і нестійкі правила закону про відрядження водіїв, і багато чого іншого.
В будь-якому випадку все, що від нас залежить, ми намагаємось на рівні нашому з нашими колегами спілкуватися з тим, щоб доносити і все ж таки, щоб вони організували нам зустріч з посадовцями польськими. Ми над цим працюємо. Поки, на жаль, посадовці польські не хочуть з нами спілкуватися, це є правда. Але я думаю, що разом ми до цього дійдемо.
Польською стороною без попередження було змінено електронну форму надання інформації про відрядження водіїв на сайті business.gov.pl. Мова йде про внесення змін до повідомлень про направлення водія на територію Республіки Польща з третьої країни, яке передбачено законом про відрядження водіїв на автомобільному транспорті від 28 липня 2023 року. І до цього часу така вимога у повідомленні була відсутня.
Утім, навіть усіх цих заходів деяким польським перевізникам замало. Власне, якби не рішення апеляційного суду в Люблінському воєводстві про заборону перекривати пункт пропуску та дорогу до нього, акція протесту в Дорогуську могла розтягнутися на 4 місяці. І хто зна, чи обмежилася б вона лише цим переходом. Зрештою, як показує практика, головна мета польських перевізників – це домогтися повернення дозволів. Для нас же вона цілком неприйнятна. Йдемо далі. В Україні триває робота над законодавчим упорядкуванням перевезень швидкопсувних харчових продуктів автомобільним транспортом. Сьогодні маємо деякі новини з цього питання. Ще з моменту приєднання нашої держави до угоди про міжнародні перевезення швидкопсувних харчових продуктів та про спеціальні транспортні засоби, які призначені для цих перевезень, українські підприємці мають низку зобов'язань, встановлених згаданою угодою.
Зокрема, вантажівки, на яких здійснюються відповідні перевезення, повинні періодично проходити контроль з отримання свідоцтва на відповідність встановленим нормам, так званого свідоцтва УПШ.
На відповідність до цієї угоди українські перевізники повинні проводити технічний огляд рефрижераторів на ізотермічні властивості. В Україні, на жаль, до цього часу не проводяться такі процедури, тому українські перевізники змушені їх здійснювати за кордоном, що призводить до додаткових коштів, а також додаткового часу на їх проведення, і інколи виникають питання під час контролю іноземними контролюючими органами.
Для того, щоб проводити відповідний технічний огляд саме в Україні, слід передусім законодавчо закріпити такі процедури. І цього тижня у стінах Верховної Ради якраз і відбулося засідання підкомітету з питань автомобільного транспорту.
Приймали в ньому участь представники профільного міністерства, ДержавтотрансНДІ проекту, Укртрансбезпеки, МВС і цілого ряду інших центральних органів виконавчої влади та громадських організацій. Розглядався законопроект 12182, щоб його повернути на доопрацювання з технічних причин. І сподіваємося, що профільне міністерство врахує ці зауваження і вже наступний законопроект буде підтриманий Верховною Радою України. Вирішення питання впровадження в Україні мережі таких станцій, які перевіряють саме швидкопсувні транспортні засоби, дуже важливе.
Отже, очікуємо як від нашого профільного міністерства, так і від народних обранців подальшої плідної роботи у цій царині. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Наша профільна асоціація потребує організації перевезення книжок МДП за маршрутом Київ-Женева-Київ. Завантажитися в українській столиці біля приміщення секретаріату АсМАП, а це вулиця Євгена Коновальця, 11, слід 11-12 червня. Вантаж складатиме 5-6 палет загальною масою до 4,5 тонн. У Женеву потрібно прибути 17 червня. Звідти також доставити партію тір-карнетів у Київ. Це 2-3 палети загальною масою до 2 тонн. У секретаріаті АсМАП очікують на пропозиції від перевізників ось за цими електронною адресою та телефоном. Наступного тижня навчально-консультаційний центр АсМАП планує розпочати навчання з додаткового розширеного курсу для водіїв по роботі з тахографами. Вартість курсу 800 гривень. Мета – надати водієві ще більше практичних знань безпосередньо при роботі за кермом, відпочинком та з контролюючими органами як в Україні, так і за кордоном.
І це буде як для водіїв, так і для спеціалістів. Це буде Десь на 4-8 годин, як в онлайні, так і офлайні. Тобто, в залежності від запиту вашого, зокрема, ми передбачаємо спочатку запустити як варіант просто теорію, як цим розширену, яка не передбачена курсом по 95-му коду, але, в принципі, плануємо і як практичний варіант саме на Берегового 14 проводити практичні заняття 1-2 години.
Невдовзі на трьох пунктах пропуску працюватимуть сучасні мобільні сканери. За повідомленням Державної митної служби, це Порубне Сірет, Ужгород Вишнє Німецьке та Орлівка Ісакча. А станом на сьогодні тривають випробування ще двох скануючих систем. Згодом вони поповнять технічне оснащення на переходах Краківець-Корчова та Ягодин-Дорохуськ. А наш наступний сюжет буде цікавий тим перевізникам, котрі у своїй роботі використовують багаторазові дозволи ЄКМТ. Державна служба з безпеки на транспорті нагадує, що згідно з порядком проведення конкурсу та видання таких документів для аналізу ефективності їхнього використання слід щомісяця до 15 числа надавати звіт про виконані рейси за дозволами ЄКМТ, а також відривні листки бортового журналу, окремо за кожним дозволом.
Невиконання цих вимог може призвести до втрати можливості отримання ЄКМТ наступного року. Крім того, на сьогоднішній день є інформація, що згідно рішення Міжнародного транспортного форуму наступний рік звітування буде відбуватися вже в електронному вигляді на нашому сайті, а також на телеграм-каналі АСМАПу та Укртрансбезпеки розміщені відповідні посилання, куди перевізники зможуть зайти і протестувати ці форми подання такої інформації. Просимо долучитись.
А я лише додам, що під цим відео ми також розмістили згадане посилання. Воно має стати вам у пригоді і допомогти в роботі. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!